Привіт, YouTube! Тема сьогоднішнього відео – підйомний механізм на адаптері для мотоблока. Значить, зараз в інтернеті багато хто робить адаптери, тому хочу зняти таке відео. Значить, поїхали.
Значить, ззаду зроблена ось така плита, така сама, як і на мотоблоці. Зроблені ось такі п'ятачки, щоб фіксувати болти, і тут є отвори під палець. Можу продемонструвати. Тобто тут нічого складного нема. В такій плиті. Так, палець я не запхаю. Значить, ця плита у нас. Значить, ось тут є ось така штанга, і до неї фіксується дуга. Тут є дві регулювання. Є на ось цій штанзі і на дузі. Це все діло ось тут є шплінт чи палець, і він це все регулює. Значить, вище, нижче, от на даний момент плита стоїть догори. Останній раз я переїжджав з городу додому після орки, щоб плуг стояв високо, щоб на ямах не підскакувало. Я ось таким чином мав плуг. Значить, якщо ораємо, то там опускаємо нижче або вище, там під культивацію свої затрати. Це все на ланцюжку, щоб не загубити. Значить, штанга. Ага. Якщо б хтось таке хотів собі зробити, або повторити, або щось взяти, ось цих штангів треба дві дуги і спереді там вушко, теж два. Тоді буде все набагато надійніше. У нас, так скажемо. Зробили на скору руку на коліні і так їздимо півроку. Значить, знизу йде основний профіль. Він тут вон ось від осей, коротше, одним словом, усилений плитою з додатковою збоку. Тут пішли косячки, тут грубостінна труба, в ній йде така велика шпилька, і тут ще одна регулювання самої плити вище нижче. Ну там, одним словом, ми нею майже не користуємося тою регулюванням. Я знаю. Значить так. Тут я не знаю, чи мені вийде однією рукою зафіксувати, тому, значить, діло спереду. Ось де дуга ззаду, йде плита, вона фіксується на два болта. Тут і тут дві втулки, кругляк. Це тут ми проточили під ті втулки. Значить, і далі пішла труба десь приблизно на око 15 мм в діаметрі.
Значить, тут косячки, тут просто йде арматуринка, тут де вушко, фіксація для педалів, самі педалі. Тут є ланцюжок, не дає педалям далі падати. Значить, дуже зручно. Ну, зараз нічого не причеплено, тому педаль та якби не віддає добре назад. Оп. Все, тобто плуг зараз опущений. Оп. Все. Назад плуг не віддасть. Ось, ця маленька штучка не дає плугові пасти назад. Отак. А так ми не тут приварених два вушка, болт, ось такий гачок.
Значить, тут.
До гачка причеплена ось тут спружина, яка віддає йому назад. Значить, фух. Впало. Ланцюжок не дає впасти педалям нижче сюди. Тобто педалі стоять приблизно під 50 градусів. По 50-90 градусів. Помилився трошки. Ось так. Ну все.